Економіка та фармація двадцять першого століття вимагають нових підходів у підготовці фахівців. Опанувати спеціальності з міжнародної економіки, економіки підприємства, менеджменту, фінансів і кредиту та фармації запрошують економічний та медико-фармацевтичний факультети Київського міжнародного університету.
Факультет на сегодняшний день э, полностью обеспечен э, преподавательским составом. Э, На факультете преподают э, доктора и кандидаты медицинских, фармацевтических наук. По окончании высшего учебного заведения студенты могут идти работать в аптеки, в на э, фармацевтические заводы, крупные фармацевтические компании.
Заняття проходять в тренінгових формах з використанням мультимедійного обладнання. Досить висока кількість навчальних занять проводяться англійською мовою, запрошуються фахівці, вже наші випускники.
КиМУ – це прогресивні методики навчання, практика у міжнародних компаніях, мультимедійні класи.
Университет реально дает те знания, которые нужны в наше время. Тут, правда, требуют знания, и мы их получаем.
Випускники коледжів після отримання диплому молодшого спеціаліста з економіки та медичних спеціальностей продовжують навчання на третьому курсі цих факультетів за результатами фахових іспитів. Економічний та медико-фармацевтичний факультети Київського міжнародного університету – це елітна освіта для фахівців з економіки та фармації.